Доброго дня, мир всім і благодать. Читаю Матвія, 13 розділ, 44 віршу. Є думка, якою би хотів поділитися, і порада, свого роду таке відкриття. Христос каже: ще схоже Царство Небесне на скарб, схований у полі, котрого знайшов чоловік і утаємничив, а від радості з того йде, продає все, що має, і купляє те поле. Поле йому не належало, значить, і скарб йому не належав. Знайшов його, утаємничив, щоб не було до нього ніяких ні претензій. Після того, як він його викопає, то він йде і продає все, і купує поле, і скарб офіційно, юридично належить тепер йому. Далі щось подібне. Ще схоже Царство Небесне на купця, що шукає гарних перлин. І котрий, коли знайшов одну коштовну перлину, пішов і продав усе, що мав, і купив її. Також людина знайшла щось цінне, цінне, яке набагато цінніше від його попереднього життя і його маєтку. Зрозуміло, тут є різні тлумачення цих місць Писання. Одно із тлумачень, що Христос, Він віддає все своє життя, щоб придбати нас. І ми для Нього як скарб захований, який ми до кінця не розуміємо. <clears throat> Ми як та перлина, яку Він знайшов. Але я хочу поділитися іншою думкою. Коли людина, не знайшовши Христа, не пізнавши Його, не отримавши від цього радість, не отримавши від цього розуміння і відкриття, що він отримав щось цінне, просто надцінне, іде і віддає своє життя, така людина попадає просто під релігійний вплив, і вона не отримує насолоди, і вона не має того, що потрібно, щоб було в християнстві. В християнстві ми повинні знайти спочатку Ісуса Христа. І тому, коли ми кличемо людей до Бога, ми повинні їх привести до Христа, а тоді від них вимагати, щоб не пив, не курив, не крав там, чи не робив чогось іншого. Тому що це зло, це неправильно. Я думаю, що вони також все це розуміють, але вони не бачать, у них немає мотивації, чому Но коли вони знаходять Христа, коли ми допомагаємо людям прийти до Христа, і коли вони зустрічаються з Христом, з цією дорогоцінною перлиною, зустрічаються з тим схованим скарбом, і вони оцінюють його як те, що надцінне над їхнє життя, тоді вони зроблять цей обмін. І це буде слава, це буде радість, це буде благословіння. Амінь. Хай Бог благословить, що ми були мудрі.